Ніжинська центральна міська лікарня отримала чергову і дуже важливу допомогу від іноземних партнерів.
Ніжинська міська лікарня черговий раз отримала матеріально-технічну підтримку від організації «Добре» згідно програми швидкого реагування. В цій програмі на сьогоднішній день отримали ми 13 холодильників, яких нагальна потреба у лікарні для охолоджування вакцин, препаратів медичних, також для потреб персоналу. Також отримала дві мікроволнові печі для персоналу та три електрочайники.
Допомога є дуже необхідною для повноцінного функціонування медичного закладу, наголошує адміністрація лікарні. Тим більше, що дана побутова техніка вже дуже давно не оновлювалась.
Ця техніка, вона вкрай нам необхідна для забезпечення функціонування закладу. В частності, холодильні установки нам необхідні для зберігання лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та для зберігання продуктів харчування для хворих. У нас була катастрофічна потреба в цьому обладнанні. У нас було наявне обладнання дуже старе, яке не підлягало критиці, яке не все могли ми використовувати для зберігання саме лікарських засобів, оскільки там є необхідність в певному температурному режимі, і тому саме холодильники для нас це дуже важлива річ.
Співпраця з міжнародними партнерами допомагає покращувати матеріально-технічну базу лікарні, наголошує адміністрація медичного закладу.